Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі ELEKTROLOBZIK. Сьогодні я покажу вам, як зробити глюк з підвіскою. Дивіться, нам потрібно зробити таку платформу. Так. Взяти малу підвіску, не обов'язково найсильнішу, найкрутішу. Так, і побудувати такі стіночки дві. Цей глюк дозволяє вам повертатися без всяких двигунів. На кнопку A та D. Ось так. Так. Ставимо двигун. Ні, не так. Ой, не двигун, боже, який двигун. Так, ставимо сидіння, крісло. І підключаємо його до повороту. От так, як показано. Оп! Натискаю на D, воно повертається в цю сторону. Натискаю на A в цю сторону. Оп, оп. Так. Цей глюк ще працює і, і по-іншому. В мене є десь тут літальний апарат, який працює з цим глюком. Зараз я вам його покажу. Ось, дивіться. Тут використаний такий самий глюк, але тут зараз показано ось така схема. Три пружини, ну, три амортизатори дивляться всі в одну сторону, всередину, і поставлений кубик на них. От так. Оп, прибрав, оп, отак, щоб було. Вони не мають нічого повертатися, просто отак стоять. А на горі такий же глюк, як там. Ось це. І ось дивіться, як це працює. Оп, оп. Не звертайте увагу на двигуни, вони нічим не допомагають, це для краси. Бачите? Оп, оп. І оп. Бачите? Не нахиляється. Хоча в мене не симетричний двигун. Але він, якщо нахилиться, то дуже повільно. Бачите? Ось так. Добре. Гарного дня! Тепер ви знаєте, як робити глюк з підвіскою в грі Scrap Mechanic.